17 січня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю. Отже, у цьому випуску говоримо про таке. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Репортаж з вулиці Коксової обласного центру. Чому в Чернівцях переселенців називають гостями Буковини? Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Оборонці неба збили над областю три ворожі безпілотники. Шахеди знищили у Дніпровському та Синельниківському районах. Не вщухають обстріли і Нікопольщини. З артилерії агресор бив по райцентру та Марганцю. Минулося без загиблих та постраждалих. Нарешті території регіону було спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Громади області допомагають нашим захисникам. Чергову партію відправляє Криворіжжя.
Щодня ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України, і нашим хлопцям на передовій потрібні FPV-дрони. Сьогодні ми отримали ось цю чудову партію з 50 штук цих гарних дронів. Замовляти їх за кордоном і довше, і набагато дорожче. У цих дронів є одна особливість.
Так, ми їх замовили та зробили тут на Криворіжжі. І тому ми на цьому тижні вже поїдемо на передову, на ноль і передамо їм нашим батальйонам.
Тож разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ну а в ніч на 17 січня противник випустив 20 ударних БПЛА типу «Шахеди» з району Приморсько-Ахтарськ. Сили протиповітряної оборони знищили 19 шахедів у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей. Повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Крім того, ворог вдарив двома зенітними керованими ракетами С-300 з Білгородської області по середмістю Харкова. Є руйнування житлового будинку та цивільної інфраструктури. Оперативна ситуація на фронті. За добу відбулося 98 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ вразили два пункти управління та два склади боєприпасів противника.
За добу Збройні сили України ліквідували 730 окупантів, 24 одиниці автомобільної техніки, 14 бойових броньованих машин, 13 танків та 10 артилерійських систем. Загальні ж втрати ворога за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 372 тисячі 820 осіб, танків більше 6100 одиниць, реактивних систем залпового вогню 964, безпілотників оперативно-тактичного рівня майже 6900 одиниць, крилатих ракет 1817. Війна з Росією охопила не лише схід та південь України. Про ситуацію у північній операційній зоні поінформував командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Війна з Російською Федерацією триває не тільки на півдні та сході, вона охопила і північну операційну зону. У прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей введено, як і на всій території країни, правовий режим воєнного стану. Лінія державного кордону з Російською Федерацією є лінією зіткнення. На ній ведуться бойові дії, наносяться удари авіації, є вогонь артилерії, намагання завести диверсійно-розвідувальні групи. Цивільним не місце на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії, тому що ворог намагається уразити наших військовослужбовців та цивільних громадян. Кожному цивільному необхідно прислухатись до порад військових адміністрацій, які здійснюють щоденну евакуацію їх з лінії зіткнення. Для того, щоб військовослужбовцям вести повноцінний вогонь та нищити ворога, треба, щоб вони не зашкоджували цивільним громадянам. Ми дбаємо про безпеку та робимо все для того необхідне. Слава Україні! Рухаємося далі. Разом переможемо!
Президент України Володимир Зеленський виступив перед учасниками спеціального засідання Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Це була найбільш представницька зустріч радників із питань національної безпеки щодо реалізації формули миру. Було представлено понад 80 країн та міжнародних інституцій, зазначив глава держави. Крім того, Володимир Зеленський провів ряд двосторонніх зустрічей, зокрема із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Руанди, королем Бельгії, прем'єр-міністром В'єтнаму, президентом Гани, президентом Польщі та іншими високопосадовцями. Серед ключових тем важливих двосторонніх зустрічей на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі була українська формула миру.
Mr. Prime Minister.
Hey, Mr. President, so good to see you. Finally we can meet.
Person. Yeah, thank you so much. In a difficult time, but it's so good to see you.
На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинків на вулиці Коксовій. Люди скаржаться на жахливий стан внутрішньоквартальної дороги. Подробиці в наступному сюжеті.
Дорога на Коксовій від перетину з вулицею Кам'янською більше нагадує сільське бездоріжжя. Численні підтоплення каналізації зробили свою справу, порозмивали асфальт. У підсумку утворилися численні ями та вибоїни, одна більша за іншу. Тепер навіть двом автівкам складно по ній роз'їхатися. Про те, як долати її пішки, годі й казати.
Вода тече 5 лет. Уже ходить невозможно просто.
Дороги ніякі, бачите. В мене десь, я телефон не взяла з собою, ми йшли з роботи отак от по коліну в воді, бо другої дороги тут немає. Цією дорогою ми боїмося ходити, там криси, там собаки бродячі. А в нас люди похилого віку. От я зараз йду пенсіонерці в магазин за продуктами, тому що вони вийти не можуть. Дорога погана.
Ірина порівняно нещодавно оселилася в цьому районі. Жінка бідкається, що за цей час вже зламала і ногу, і руку, намагаючись потрапити додому по цій вщент розбитій дорозі.
Я вже тут ногу ламала один раз, і руку ламала вже. За все життя нічого не ламала, а тут, поки живу 7 років, вже 2 рази зламала. Коли зима, тут отак от можна сідати і їхати вниз. А вверх? Вверх теж. Ну.
А ось Олена все своє життя мешкає в цьому районі, тож має змогу порівняти, яка у них була дорога колись та на що вона схожа зараз.
Своє народилась тут. Дорога у нас була колись добра, асфальтована. Останні роки це жах. Не то, що їздити, тут ходити ніяк, ви бачите, ні тротуарів нема, ні дороги нема.
Місцеві кажуть, із року в рік звертаються у всі можливі інстанції, щоб відремонтували їхню дорогу. Та щоразу отримують лише відписки. Вашої вулиці у переліку ремонтів на поточний рік немає.
На дорогу ми писали. Писали пару місяців тому назад, збирали підписи з 3 будинків, нам відказали.
Ми хотіли з Нового году опять, нам тільки відповідь дали, отказали. Собрала оце всі підписи отут, от, до 1000 старалась, щоб собрати, ну, люди підписуються і не вірять вообще в якесь будуще.
Можу сказати, що звертались Я особисто від мешканців нашого дому на прямий сайт городський Філатова. У мене є письмові звернення, є відповіді. Зверталась до благоустрою, і вони відписувались. В цьому році не заплановано, в цьому році вас нема.
Каждый год обращаемся, ноль эмоций. Хоть бы ви сфотографували нашу туди дальше дорогу. Это просто просьба, я не знаю, сльозна. Везде робили, ми думали, що до нас очередь дійде. Оказується, не доходить очередь.
Люди сподіваються, що і на їхній вулиці нарешті з'явиться відремонтована дорога. А поки виходить, що комунальникам вигідніше замінювати нову бруківку у центрі Дніпра, ніж заасфальтувати внутрішньоквартальну дорогу у спальному районі міста. Ольга Ховрич, Андрій Маронюк, новини D1.
У Дніпрі на півроку перекрили одну із центральних вулиць. До 12 липня у Дніпрі по провулку Шевченка від вулиці Паторжинського до вулиці Шевченка та від вулиці Південної до провулку Шевченка тимчасово перекрито тротуар та проїзну частину. Це пов'язано із будівництвом інженерних мереж. У Дніпропетровській області більш ніж на 10% знизилась захворюваність на ГРВІ та COVID-19. Такі дані надав Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб на початок січня у порівнянні з останнім тижнем. З початку епідемічного сезону на ГРВІ перехворіло 4% населення області. Зареєстровано 57 летальних випадків від COVID-19. Тож при перших ознаках хвороби звертайтеся до сімейного лікаря. Мешканці Дніпропетровщини минулоріч безкоштовно прихистили майже 40 тисяч людей із гарячих точок. Безоплатно розмістивши у себе переселенців, мешканці області можуть отримати компенсацію. Це передбачено урядовою програмою «Прихисток». Розмір відшкодування до 450 гривень на місяць за кожного поселеного. Отримати кошти можна, зареєструвавши пропозицію для розміщення осіб, які вимушено покинули власні домівки на сайті «Прихисток». Тільки-но прийняли пожильців, слід повідомити про це органи місцевого самоврядування, надати документи, які підтверджують, що ви є власником майна, а ще довідки про статус людей, яких прихистили, та реквізити банківського рахунку. Після написати заяву на компенсацію. Звернутися із цим можна і до адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. У Чернівецькій області офіційно зареєстровано близько 100 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яких тут чемно називають гостями Буковини. Із подробицями з Чернівців наш кореспондент Ян Марковський.
Ми знаходимося в Чернівцях на Буковині. Чудове Таке привітне місто, яке дуже добре нас зустріло, але холодно. Ми дуже багато зняли для програм «Палітра війни» і «В мене немає дому». І наша знімальна група привезе в Дніпро ексклюзивний матеріал, інтерв'ю з головою обласної військової адміністрації, з паном Русланом Запаранюком.
Життя змінилося, мені здається, всіх жителів України, зокрема і самих буковинців. Багато хто з них, взявши зброю до рук, пішли захищати нашу країну, відстоювати незалежність і нашу державу. І, відповідно, в цих жахіттях так само Буковина, як сама така тилова область, і отримала досить багато гостей, які переїхали з території, на яких проводилися активні бойові дії. Ми отримали можливість їх отримати, підтримати, і багато хто з Буковини проїжджав і далі направлявся на територію Європи. Це був непростий період, але буковинці щирі люди, доброзичливі, які надали прихистки всім, хто бажав тут залишитися на території Буковини, надали можливість працювати, жити, дітям ходити до школи, працювати на підприємствах, заробляти собі на життя. І тут ми відчули дійсно з усіма українцями, які приїхали до нас, єдність і можливість спільно разом в цих непростих умовах, але в тиловій області допомагати нашим Збройним силам України.
Так що зовсім скоро ви все побачите в ефірі телеканалу D1.
Новини спорту далі. У Львові відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. За призи боролися майже 300 спортсменів із 23 областей України. Серед учасників були вихованці спортивної школи Олімпійського резерву. Спортсмени гідно виступили та вибороли 6 медалей. Золото у бігу на дистанції 200 метрів із перешкодами виборола Наталія Фастова. Ще два дніпровські спортсмени здобули срібло у бігу та потрійному стрибку. Є і кілька бронзових нагород. Збірна Дніпропетровщини також посіла третє місце у командному заліку. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 18 січня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, ввечері йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 5 градусів тепла. Вітер південний до 9 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському день буде похмурий, ввечері, можливо, пройде дощ. Температура повітря від 3 градусів із позначкою мінус до 5 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах нас чекає похмура погода. Майже весь день мине без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря коливатиметься від 0 до 7 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Лишайтеся із телеканалом D1. Тримаємося, бо ми того варті.